Мені в оточенні не потрібні халявщики і дармоїди. Якщо ти не цінуєш мій час, то навіщо ти мені такий потрібен? Для тебе триста гривень то є велика сума чи двісті гривень? Зараз це не гроші. Але тебе бісить те, що я ці гроші беру з людей, а ти ні. Так от, скажи мені, будь ласка, хто буде цінувати твій час, якщо він не коштує нічого? І чому ти хочеш, не хочеш, а чому ти не цінуєш чужий час? Ну, серйозно, подумай над цим. Якщо ти цінуєш свій час, цінуєш себе, поважаєш себе, ти те ж саме будеш вимагати від інших людей. Але якщо ти сам не цінуєш себе і свій час, то що ти хочеш від оточення? Тому я кажу, мені в оточенні не потрібні дармоїди і люди, які не цінують мій час. Консультації по малярки в моєму платному телеграм-каналі.